На 15 серпня починає достигати плод американської селекції Флойда Зайгера Дапл Денді, або друга його назва яйце динозавра. Тут він в мене в кроні дерева альтана. Є ще дерево, але на дереві, на аличі, на дереві ще плодів поки немає. Ну тут більше, на, мабуть, 100 грамів. Вигляд такий нічого. А він вже достиг, бачено. Соковитий, м'якоть червона. Ну, те, що я люблю. Ну і більше 100 грамів, 100 грам плюс. Супер. Ну і плюс грузиться непогано, бачу. Обліплений. На 15 серпня. Яйце динозавра.